Угу. Назвіть, будь ласка, ім'я, прізвище, скільки вам років?
Мене звати Кохан Дмитро, мені 18 років. Я живу і мешкаю у Кропивницькому, навчаюсь у Дніпрі на факультеті міжнародні відносини, уже другий курс.
Але ви кропивничанин, все життя народились тут, живете тут.
Так, звичайно.
Ви створили петицію на повернення в місто такого виду транспорту, як трамвай. Чому?
Так, звичайно, оскільки, по-перше, трамвай історично був нашим громадським транспортом. По-друге, найголовніше, це найефективніший вид транспорту із всіх, які існує. Навіть метро не може з ним порівнятися. За гроші дорівнює кількість пасажирів. Тобто метро занадто дороге виходить. А трамвай якраз досить ефективний за свої кошти.
Чому от саме трамвай повернути у місто? У нас там є маршрутки, комунальний транспорт, автобуси, тролейбуси.
На жаль, комунальний транспорт, який у нас зараз є, не справляється із поточним пасажиропотоком. Наприклад, ввечері людям досить важко дістатись з місця роботи додому або навпаки. А приватні перевозчики, маршрутки, їм невигідно в такий час їздити, оскільки вони в час пік поїздили і все, і потім з'їжджають з маршруту. А трамвай, оскільки він буде підпорядковуватись комунальному підприємству «Електротранс», він буде їздити, як, наприклад, в Дніпрі чи в Києві з 4 ранку до 11 вечора. Тобто всі бажаючі зможуть дістатись туди, куди їм потрібно.
Як ви гадаєте, скільки ж нашому місту треба оцих трамваїв, саме там одиниць техніки?
Точно сказати я не можу, оскільки це потрібно вже проводити на практиці і залучати відповідних спеціалістів з цього приводу. Але для початку хоча б декілька подвижних составів нам необхідно.
Який це має бути маршрут? Чи це має бути розгалуження по всьому місту?
Звичайно, найкращий варіант – це розгалуження по всьому місту, але для початку треба хоча б з'єднати найбільш багатонаселені мікрорайони із центром міста. Це для початку потрібно.
От зараз у нинішній ситуації ви говорили про маршрутки, про тролейбуси, да, що там ці не справляються, ці з'їжджають з маршруту. На власному досвіді, чи ви зіштовхувалися от з незручностями, коли їздите у громадському транспорті?
Так, звичайно, постійно. Особливо у вечірній час.
От розкажіть, якою там маршруткою користуєтесь, да, які складнощі можуть виникнути?
Я проживаю в мікрорайоні Велика Балка, тобто майже край міста, і я ходжу на танці на підприємство «Радіозавод», тобто на іншому кінці міста. І єдиний спосіб дістатись до, по-моєму, якщо не помиляю, 2020 року, це була маршрутка номер 4. У вечірній час, після 6 вечора, її майже неможливо дочекатись. Тобто, або потрібно їхати в центр і там якось на таксі їхати додому, або зараз запустили новий автобус 119, але для його потрібно чекати майже півтори години. Він їздить раз в півтори години.
Тому трамвай, якби він хоча б з'єднав би, наприклад, мікрорайон Жадова, Попова із центром, це б дало змогу хоча б без проблем дістатись до центру і там тоді вже сідати на, наприклад, автобус 118, який ходить уже, наприклад, кожні півгодини.
То зараз ви користуєтесь по факту тим, що є, от що їздить, це автобус 119.
Так. А оскільки трамвай перевозить досить велику кількість пасажирів, тобто спеціалістами доведено, що один трамвай може перевозити до 25 тисяч людей в годину, якщо він досить великий, і громадяни міста, і звичайний транспорт автомобільний не буде заважати цьому виду транспорту.
Ви створили таку петицію, можливо, ви звертались перед цим там до міської влади з таким проханням, заявою чи пропозицією?
Так, звичайно, звертався, і мені дали однозначну відповідь, що міська рада не планує найближчим часом взагалі розглядати таку можливість, як навіть створення можливого проекту запуску трамвайної лінії.
Вони обґрунтували свою відповідь, чому, з чим це пов'язано?
Вони написали, оскільки у них є достатня, як вони написали, кількість приватних перевізників і комунального транспорту, і вони поки що не вважають недоцільним введення цього виду транспорту.
Петиція там 45 днів, здається, чи 30, да, набирає необхідну кількість голосів?
45 днів.
Розглядаємо два варіанти. Або не набирає вона цих голосів, ну тобто вона скасовується і ніхто не розглядає, да? А якщо набирає і її розглядають от, і відмовляють, ваші дії далі?
Чесно, я поки що про це не думав, але це, як на мене, підніме досить таку важливу проблему в місті, що люди побачать це. І я думаю, почнеться якийсь масовий, як правильно сказати, суперечки з владою, що вони будуть вимагати від влади запуску цього виду транспорту. Ще потрібно людям пояснити і розказати, що трамвай – це добре, що це майбутнє і все таке, тому що у наших людей взагалі на пострадянському просторі досить погане уявлення про такий вид транспорту, як трамвай. Ми звикли, що він ледве їде, дуже голосний, лінії криві, але все потрібно за ними дивитись, за цими лініями, за трамваями самими дивитись. І зараз сучасні види трамваїв, вони настільки тихо їдуть, що їм приходиться попереджати людей своїм звуковим сигналом, щоб люди відійшли.
Ну, моя суб'єктивна точка зору, я за трамваї, там Київ, Одеса, ну, Львів, вони шикарні, мені дуже подобається цей вид транспорту. Дивіться, <clears throat> якщо ну, петиція от заглохне, да, там не відбудеться засідання, це на розгляд його не винесуть, ваші дії далі, там, чи ви готові, не знаю, людей збирати, там якісь акції проводити?
Так, звичайно, я зараз, наприклад, знаходжусь членом партії «Сила і честь». І ми з однопартійцями ми будемо над цим думати і якось поширювати інформацію серед людей і більш Образовувати людей, навчати.
Угу. Спасибі, добре.